В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос, слава Ісусу Христу! <laughs> Так. Ще хотілося б казати сьогодні Христос Воскрес, коли Серафим Саровський цілий рік казав це. Справді, це можливо в людській душі, але є певна педагогіка церковна, яка ділить церковний рік на певні періоди, коли ми кажемо Христос Воскрес, коли ми приходимо знову казати Слава Ісусу Христу і робимо поділ, поділ на ті періоди, які насправді є умовними, тому що з моменту Воскресіння Ісуса Христа все змінилося в світі, в космосі, в житті кожного із нас. Святі отці любили казати часто, що наші руки стали руками Христа, наше тіло стало тілом Христа, наша неміч стала переможеною. І тепер всі ці століття церква намагається нам показати, що єдине, що лишилось робити людині у цьому житті, це дякувати Богові. Слово Євхаристія означає подяка. Слово Євхаристія, воно нас готує до того, щоб ми прозріли і побачили ту зовсім іншу реальність, яку вибудував Христос. Його воскресле тіло обіймає нас усіх. Тепер жодна людина, як би не старалася, не може себе відлучити від любові Божої. Жодна людина. Тільки її особиста позиція може принести їй муку і страждання, бо й пекло переповнене присутністю Божою. Між пеклом і раєм нема різниці, бо всюди Бог. Але пекло виникає де? В наш, нашій голові, в нашій позиції щодо Бога. Тому святі отці часто наголошували, що Божа любов виливається на цей світ безперестанно. Але для одного Божа любов стає раєм, а для іншого Божа любов стає пеклом. І тому так часто можна зустріти особливих людей, які і в час війни, і в час випробувань, і в жахливі моменти свого життя показували, що вони сповнені радості і подяки Богові. Була така свята в двадцятому столітті мати Марія Скопцова. Вона багато трудилася у сфері допомоги євреям, яких вбивали в концтаборах. Але зрештою так склалося, що і вона потрапила, потрапила в концтабір. І, як розповідають очевидці, була така ситуація, коли Приходили і вибирали в бараку тих, кого забирали на смерть, тих, хто вже не мав сили. І одна жінка, ще молода, вона зрозуміла, що зараз вона якраз впала в силі, і її заберуть. І вона дуже боялася, трусилася, плакала. І мати Марія Скопцова підійшла до неї і каже: не бійся, бо смерть – це не завершення життя. Христос воскрес. А вона каже до неї: а як ти доведеш? Як ти доведеш? Я навколо не бачу ніякого воскресіння, не бачу ніякої радості, я бачу жахіття. А мати Марія, є два свідчення, сказала так: я піду з тобою. І пішла з нею на смерть. Інший варіант говорить про те, що вона помінялася з нею одягом, номером, за яким йшли на смерть. Оце свідчення життя. Недарма кажуть, якщо Бог є, неможливо не радіти. Якщо Бог є, то ніщо людині вже не є страшним. Але так складно це розгледіти, хоча можливо, можливо. Бо тому і є в церкві так багато прикладів святих. І Мати Марія канонізована Константинопольським патріархатом, справді як мучениця, яка все своє життя присвятила тому, щоби являти Воскреслого Христа. А як відбувається це явлення? Є таке поняття, що християни – це люди Воскресіння. А як це відображається? Це люди, які дізналися, що людину вбити неможливо. Неможливо, бо Христос воскрес. Оце та вість, яка нам дарована. Але є зовнішня реальність, примарна реальність. Є таке поняття, як вчитися розрізняти видиме від реального. Видимо, так все виглядає, що після Воскресіння Ісуса Христа нічого особливо не змінилося в світі. Але реально зміна кардинальна. І церкві треба якось нам це показати, відкрити. Тому є певна церковна педагогіка. Оцих сорок днів після Воскресіння Ісуса Христа. Це спроба нам показати справді, той, хто не жив для себе, є навіть таке поняття богословське, що життя визначається тільки як життя для. Тобто, якщо є життя для, то це можна назвати життям. А якщо є тільки життя, яке зосереджене на собі, це можна тільки назвати словом існування.
В Євангелії навіть найпростіше це Ісус Христос, як казав до одного чоловіка, який хотів стати його учнем. Він казав: я піду за тобою, Боже, але дозволь, я поховаю свого батька, і тоді піду. А Христос каже: залиш мерців ховати своїх мерців. Тому дуже чітко Євангеліє показує, що те, що ми ходимо по цій землі, що в нас серце б'ється, що ми думаємо, ще не означає, що ми живі. А як бути живим? І от Ісус Христос показав, що є таке життя, над яким смерть не має сили. А яке це життя? Це життя для іншого. Життя для іншого. Навіть з часом пройшло багато століть, і люди, які збоку спостерігали за людиною, які не всі були християнами в класичному розумінні цього слова, а були науковцями, філософами, з'явилося навіть ціле таке вчення, яке називається «Я – це інший». Ось до таких філософських висновків дійшли. А як, як вони до цього дійшли? Паралельно із богослів'ям і з християнством вони спостерігали за людиною і зрозуміли, що людина формується тільки у стосунках. З першого моменту, як з'являємося ми у цей світ, ще в утробі матері, ми мусимо бути у відносинах. Спочатку з мамою, потім народжуємося з батьками, з іншими людьми. І так до кінця життя людина є людиною тільки у відносинах. Ми не існуємо атомарно. Атом в грецькій мові означає слово неподільний. І от людина хоче атомізуватися. Ми, от, оце одна із наших головних проблем. Ми часто себе відчуваємо дуже самотніми, бо ми наче закриті в своєму внутрішньому світі. І нам важко з нього вийти. І от Ісус Христос своїм життям показав: я живу через відносини з вами і з Богом Отцем. І тому смерть йому не була страшна. І після того, як Він воскрес, церква спочатку говорить до нас звичною мовою. Мовою того, як ми собі уявляємо життя. Бути живим для нас – це їсти, це відпочивати, це рухатись, це мати тіло, до якого можна доторкнутись, говорити, бачити. І оцих сорок днів, умовне число, яке вказує на що? Це в біблійному розумінні число подорожі, число випробування. І оцих сорок днів церква до нас говорить зрозумілою мовою. Так, Ісус Христос саме так живий, як ви звикли уявляти бути живим. Бо Він являється учням, з ними говорить, з ними їсть, з ними йде. Всі ці історії того, що Христос справді живий, так, як ми звикли. Щоби ми не сумнівалися, ніякий Він не дух, ніякий Він не, не в якомусь потойбічному світі живий, не лишилась тільки його свідомість, Він дуже живий. Але В сьогоднішній день також Церква Христова педагогічна, як той вчитель, який помаленьку вчить дитину. Спочатку сонечко ховається в якийсь, в, в, в якийсь захід, в якусь, наче комору, як іноді дітям в казках розказують. А потім помаленьку дитина має дізнатися, що сонце нікуди не ховається, а це земля крутиться. Так само і тут на сороковий день церква каже, що Ісус Христос почав віддалятися від учнів, і вони його перестали бачити звично. Але обов'язково робить попередження. Пішли після того з великою радістю. Як це так? Перестали Ісуса Христа бачити звичним способом, але йдуть з радістю. Чому? Тому що отримують вже інший зовсім досвід, що життя глибше, ширше за людську локальність, за людську тілесність, за те, як ми себе проявляємо. Святі отці кажуть, що наше тіло – це є наша енергія. Ну, це, власне, вже і науково видно і доведено, що ми всі складаємося із світла. Хтось каже, що ми складаємося із космічного попелу. Все, все, що є в цьому світі. Але в людини щось є дуже дивовижне, по сьогоднішній день ніхто не знає, яким чином це з'являється. Це наша свідомість. Людська свідомість, вона з одної сторони, ми її відчуваємо в своєму тілі, перебуваючи в якомусь місці. Але кожен з нас елементарно може в своїй свідомості поєднувати щось, що набагато більше за нас. Наприклад, ми в своїй свідомості можемо дуже швидко переміститися в просторі, в часі навіть. Наша пам'ять дає величезні можливості. І людська свідомість, вона не зведена, не зведена до того, як ми себе проявляємо, до нашої тілесності. І що робить Христос? Христос після Вознесіння показує вже для нас, для християн, що виявляється присутність Його серед нас може бути значно глибшою. Христос, який перебуває спочатку історично в певному місті і просторі, виходить за межі цього і тепер каже: я з вами до кінця віку, з кожним із вас, з кожним. Я зробив так, що життя моє є вічним, бо я живу для кожного із вас, для тих мільярдів всіх часів і поколінь.
І як це церква виявляє? Це церква виявляє через особливу подію, де ми, власне, і приходимо дякувати за те, що Христос є посеред нас, кажучи під час літургії, через причастя тіла і крові Христових. Христос каже: я приношу вам себе в подарунок, я роблю вас своїм життям. Бо життя для забезпечує вічність. Колись один святий сказав так: життя дорівнює самовтрата, дорівнює вічність. Той, хто має досвід самовтрати, той, хто відчув радість самовтрати, церква – це, власне, те місце, де ми маємо навчитися радіти від того, що втрачаємо себе. Зрозуміти, оце називається смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Ми в гробі знаходимось. В гробі чого? Свого егоїзму, самозакоханості, індивідуалізму, своєї локальності. І нас треба з того гробу витягнути. А як витягнути? Через Євхаристію, через подяку. Тому кожного разу, коли ми приходимо на літургію, Христос вознісся на небо, сказано. А де те небо є? По-перше, треба сказати, що Євангелист Лука навмисне зробив такий ікону таку намалював, написав. Це писана ікона в словах, треба розуміти. В чому суть цієї ікони? Бо іноді хтось каже, може Ісус Христос був інопланетянином, він десь полетів, кудись відправився на небо. Ні. Євангелист Лука добре розумів, що люди саме того часу, які це будуть слухати, вони відразу задумуються над тим, що він хоче донести. Він хотів донести до людей те, що Ісус Христос є Бог. Бог. Бо тільки Бог жив на небі. Бог є в якійсь певній реальності. Але далі це прекрасно розкрили святі отці, які сказали, святий Августин каже, для того, щоб зустрітися з Богом, не треба перепливати моря, не треба подорожувати космосом. А людина насправді, от зверніть увагу, вона якийсь має такий внутрішній неспокій. Ще такий великий філософ Еммануїл Кант казав, що є дві речі, які найбільше дивують. Це внутрішній моральний закон в мені, тобто, що я в собі відчуваю тяжіння до доброго. І небо з зірками в мене над головою. От дві речі найдивовижніші. Те, що всередині мене є, і те, що наді мною є. Тому образ неба – це якась нездоланна відстань між мною і Богом. І Августин каже, не треба море перепливати, не треба космос пройти. А зараз люди вже значно більше знають, виявляється, космос настільки великий, що це просто неможливо. Неможливо. Поки що навіть натяку нема на те, щоб ми зрозуміли і збагнули, де ми з вами перебуваємо. Але святий Августин каже, Хочеш здолати відстань між собою і Богом – люби. Люби. І все. Корабель космічний, який тебе занесе на небо, це любов. Іншого шляху немає. Якщо навчишся, а що означає люби? Любов – це такий стан, коли ти стаєш вразливий. Ти вразливий, тому що людина, яка справді любить, вона часто може бути використана, зневажена. Вона часто може бути тією, кого зранять. Любов – це перш за все відкритість до рани. Але любов – це той досвід, який нам передає Ісус Христос. І ми, збираючись у храмі, маємо тут, оце є наш корабель спасіння. До речі, що цікаво, один із давніх знаків християнства – це був корабель. Коли християни хотіли зашифрувати, сказати «я християнин», не можна було казати, бо тебе вб'ють, то можна було намалювати корабель. Якір так само часто малювали. Оцей корабель, яким ми пливемо до неба, це є церква. А як ви, а що зробити, щоб цей корабель рухався? Це любити один одного. А як цього навчитися? Це коли ми до церкви прийшли не вимолювати тих тільки, кого ми любимо через спорідненість роду, бо це мій брат, це моя мама, це мій тато, моя донька, мій син. Зазвичай наша любов тільки на цьому може зупинитися. Біологічна це називається любов. А Христос каже, вчіться любити один одного, як каже апостол Павло, нема ні раба, ні вільного, ні чоловічої статі, ні жіночої, ні еліна, ні юдея, а всі одно в Христі Ісусі. І тому Христос каже, я тепер присутній посеред вас. Я більше присутній, ніж бачити очима, чути вухами, торкатися дотиком. Я серед вас. Тому споживайте оці дари, Бог каже, почніть із того, що їжте моє тіло, пийте мою кров, хай це викликає у вас вдячність. А далі за вдячністю що має йти? Якщо я бачу, що я Богом люблений, я можу крок за кроком починати бути із ним співвідповідальним за тих, кого і він любить, любити і інших людей. Тому будемо вчитися цієї школи і не забувати, що програма мінімум для нас – прийшли до храму, маємо приступати до причастя. Це нас так москалі навчили. Московська та традиція, що три дні постити перед причастям, а ніде такого нема написано в уставі. Дуже над гріхами своїми думати, каятися і десь раз в рік приходити до причастя. Кілька разів на рік. Брехня це, нема такого в церкві.
Я до причастя йду не через те, що я достойний, три дні попостив і дуже гріхи свої всі сказав. Я йду якраз через те, що я грішний. І кажу, Боже, головна проблема моя не в тому, що я щось порушую, а в тому, що я людей не люблю. І я кажу, Боже, я хочу від Тебе цього вчитися. Ну, добре, молитви прочитав, поклони відбив. Навіть, може, і милостиню якусь зробив формально, але навіть на людину не подивився, який допоміг. Тобто вся суть християнського життя, щоб я людину полюбив. От мати Марія Скопцова, яку ми сьогодні згадували, вона колись написала таку вражаючу статтю. Вона назвалася «Типи духовного життя». І вона сказала, що є чотири типи людей. Одні люди йдуть до церкви, називається естетичний тип, щоб послухати, як гарно співають. Другі люди йдуть до храму, називається цей тип аскетичний, щоб собі якісь подвиги робити, щоб перед Богом похвалитися, який я подвижник великий, в чомусь себе утримував. Третій тип людей йдуть до церкви, називається уставний тип. Для них головне всі служби відслужити, на всіх службах бути. І вона каже, ці три типи все одно людину залишають на сам, сам на сам з собою. А четвертий тип називається євангельський, коли я дійсно вчусь жити так, як Христос. А Христос жив для. Тільки тоді зможемо Його побачити і відчути серед нас. Амінь.